Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий височезний, дуже добрий пляцок. Такий високий, як гарний добрий торт вдався. Дуже м'який, гарно нарізається.
Все тут гарно пасує, дуже смачний, сподобався мені. Дуже мені навіть сподобався. Для шоколадного бісквіту яйця добре збиваємо з цукром. Яйця розбила з цукром, тепер додаю кефір або сметану.
То кефір.
У мене кефір, в якому я попередньо розчинила амоній.
А потім я буду ясно собі обв'язувати.
Додаємо борошно та какао. Тісто має бути як густа сметана. Амоній я не замінюю лише на розпушувач, тому що тут є багато цукру, багато рідини, тому не знаю, чи буде добре підніматися лише від розпушувача. Ну, звичайно, із амонієм зовсім інша структура, але для цього випадку ще я додаю для того, щоб піднімались коржі. Випікаємо 3 коржі, печемо при температурі 180 градусів, хвилин 10-15, залежно від духовки. Випікався, напевне, хвилин 15. Для тіста жовтки розтираю з цукром, додаю сметану, розтоплене масло або маргарин, розпушувач, борошно та замішую тісто. Поки буду збивати білки, то тісто кладу у холодильник, хоча б на півгодини. Білки з цукром збиваємо в пишну піну. Можна, звичайно, спочатку було б краще білки збити з сіллю в піну, а тоді вже з цукром. Але всипала я вже цукру, то вже буду збивати так, бо, як вже кажуть, пізно Іване до школи, бо вже діти йдуть зі школи. Я буду пекти два тоненькі коржі з арахісом та два з маком. Якщо ви не любите з маком, можете пекти всі лише з горіхами. Тісто розкачуємо дуже тонесенько, щоб не були товсті коржі. Змащуємо білком та посипаємо підсушеним арахісом або горіхами.
Від двох арахісових коржів я залишаю трошки білків, додаю сюди запарений, сухий запарений та проварений мак, та ще жовток злегка збитий. Ось такі тоненькі коржі. Трохи халепа в мене вийшла з маковими коржами, тому що до білків я дала ще теплий мак. Він не встиг охолонути і воно все зрідло. Але спеклося. Але потрібно акуратно до охолодженого маку додавати білки. Для крему я сметану збила з цукром, у мене домашня сметана. Перекладаємо коржі таким чином: шоколадний корж, тоді два пісочних, шоколадний та знову пісочні. Я кладу один маковий, тепер ще один маковий. Якщо ви, наприклад, на Великодні свята будете пекти і залишаються білки після паски, то до цього пляцка можна білків не шкодувати і додати більше білків. Притискаємо торт, наприклад, дощечкою, хоча б на декілька годин, а тоді вже поливаємо шоколадом та прикрашаємо.
Я говорила, що, можливо, тут не підійдуть макові коржі, але насправді вони тут дуже добре пасують. Звичайно, якщо ви не любите маку, то можна робити лише з арахісом. Але якщо любите, то таки справді рекомендую вам приготувати з маком, тому що якось вони додають іншого смаку. Якщо ви не любите амонієвих коржів, можете готувати будь-який інший шоколадний бісквіт за своїм рецептом та розрізати його на три частини.
Лише хотіла звернути ще увагу вам, що на мою форму я робила оці пісочні коржі, що були дуже тоненькі, тому тіста не є багато. Якщо у вас більша форма, робіть більше, тому що, можливо, буде тяжко розкачувати, наприклад. А я хотіла, щоб були тоненькі коржі. Ось коржі не є ці тверді. Хоча в мене торт пробув лише, можливо, 3 чи 4 години, я вже його розрізала. Але, як бачите, коржі гарно нарізаються, оті пісочні. Сіла я собі поїсти тортика. Розкажу вам, як в мене
І я хотіла.
народжуються ідеї тортиків. Думала я оцей торт, це спекти Хрещатий Яр торт. Можливо, я вже його готувала, я його також багато разів готувала, але ще в мене його немає на каналі, тому вирішила спекти. Але так мені не цікаво пекти одне й те саме, те, що я вже робила. Думаю, треба щось змінити. Вирішила додати додатковий ще один шоколадний корж. А тоді ще вирішила додати ось ці макові коржі до арахісових, попробувати як на смак. І, до речі, дуже мені сподобались макові коржі, що я вже задумала спекти колись ось такий на два шоколадних та макові. Можливо, щось зміню, але дуже мені сподобались навіть більше, ніж з арахісом.
Я теж готувала.